Bonsoir. Доброго вечора всім. Сьогодні у мене для вас дійсно вже по-літньому таке замовлення. І оскільки воно літнє, бачите, у мене такий прикид білий, літній. У нас вже жарко, вдень жарко, вночі ще прохолодно доволі таки. Але доречно буде зараз згадати саме про всю продукцію NovAge, яку я замовила для захисту від сонячного випромінювання, від того, що можуть утворюватися пігментні плями на обличчі, на шиї або в області декольте, також зверху тут, де у нас відкрита. Я, як сказати, ну я волію більше використовувати такі більш закриті влітку речі. Але коли дуже жарко, хочеться якесь декольте, да? Хочеться яке В-подібне або таке, як човникоподібне, або ну, просто якесь декольте, або просто таке, як проріз у нас іде, да? Знаємо всі. От. І що я хочу, на чому я хочу зауважити зараз? Значить, для того, щоб захистити своє обличчя, ну, спочатку ми, як кажуть, доглядаємо капсулами. Про капсули я дуже багато вже розповідала. Це капсули наші Nutri 6, 6 масел, NovAge Plus, оновлена серія. Знов таки таке пакування звичайнісіньке йде. Але капсули дуже гарні. Капсули такі, які дозволяють нам омолодити обличчя на протязі 30 днів. Якщо ви будете користуватись 30 днів день за днем, то обличчя буде у вас молоде, гарне, свіже і таке, ну, якщо я вже казала, якщо жінка віці, буде дуже моложаве. Але ці всі продукти, хоча ці продукти не пілінги, це продукт не є маскою якоюсь дуже такою сильною. Цей продукт не є таким, як би сказати, ну, засобом, який потребує після нього захисту. Але будь-які наші засоби, які б ми не використовували влітку, ну, ми користуємося ними і можна і вранці наносити, але краще за всього пізно ввечері перед сном. То нам вранці потрібно користуватися обов'язково ось таким кремом. Кремом для захисту обличчя NovAge Plus з SPF 50. Цей крем приходить ось в такій упаковці. Ну, вони звичайні упаковки, нема сенсу їх дуже так демонструвати, просто я показую, що це нове, що я придбала і хочу вам продемонструвати. Легко відкривається кришечка, легко, дуже легко. І ось таким чином має він ось таку консистенцію, бачите, таку молочну трошки. Він наноситься і дуже добре захищає наше обличчя, шию і область декольте від сонячних променів. Він вбирається швидко, не блищить. І ще його особливість в тому, увага, особливість його в тому, що ви можете ось цей крем, саме цей крем, ви можете наносити на макіяж. Тобто ви нанесли тональну основу, нанесли праймер або просто тональну основу. У нас є такий ваунд, і ще у нас є така як сироватка омолоджуюча, яка є базою під макіяж, а також як тональною основою вона є. Тобто, ось саме На такі тональні основи можна запросто, і на звичайні можна запросто наносити зверху на протязі дня ще оцей крем, тільки дуже тоненьким шаром, запам'ятайте. Тобто ми наносимо його під базу, наносимо під тональник, під тоналку на обличчя для денного макіяжу, але якщо є така потреба, якщо дуже яскраве сонце, якщо ви плануєте весь день бути на сонці, у нас там є продукти захисту, спеціальні такі продукти захисту від сонячного випромінювання, від сонця. Дуже гарні продукти Sunzone. Ну, тобто буквально це буде, як сказати, ну, сонячна зона, так, сонячний, такий сонячний, як сказати, ну, <laughs> ваше знаходження в сонячній зоні, в сонячному, під дією сонячних променів на протязі дня. І ось якраз саме в таких випадках вам підійде дуже гарно цей крем NovAge Plus SPF 50. Він оновлений, він дороблений, перероблений, в нього ще легша консистенція, ще більше його вбираємось в шкіру, ще більше захисту він має SPF 50. Тобто цей крем я дуже раджу. Це мій новий, ви бачите, що я купила упаковка від нього, я купила новий, зараз тільки що розпакувала свою посилочку. У мене є старий, старий немає сенсу сюди тягти, в кадр вам пред'являти. Ви знаєте, що я вам ніколи, ну, вас ніколи не обманю, так? Я кажу тільки правду. А в мене той закінчується, і в мене вже страх і ужас, що вже сонце таке яскраве, у мене закінчується крем з SPF 50. Тому я взяла собі додатково новенький ось цей з SPF 50 NovAge Plus. Ну, я, знаєте, сьогодні зробила так. Немає сенсу особливо, як казати, розповідати одне й те саме, з сайту зачитувати інформацію про кожен цей продукт. Я вам вибирала дуже ретельно всю інформацію, його склад, як він діє, як його приміняти. Але як його застосовувати, я вам розкажу зараз. Тобто я хочу сказати своє відношення до цих продуктів, як я їх застосовую, наскільки вони мені підходять або ні, наскільки вони дієві, чи є сенс гроші витрачати на ці продукти, чи нема. Ви знаєте, моя ціль завжди дати вам ту інформацію, яка буде вам дійсно корисна. Ну, корисна. Тобто не просто розповісти про продукт, зачитати з сайту, а розповісти своє особисте відношення до продукту, до його застосування. А надто ці продукти я використовую кожного божого дня. Чому? Зараз розповім. Наприклад, ось цей крем. Ось такий крем у нас іде NovAge Plus Bright Intense Eye Cream. Тобто це інтенсивно освітлюючий крем навколо очей. З віком. У нас шкіра, ну, припухлості у мене нема навколо очей, тому що я не дозволяю собі пити на ніч багато води, їсти дуже солодкого або дуже солоного.
Задумайтесь, це не тільки для обличчя погано, шкідливо, це для вашого серця погано. Якщо ви їсте дуже солону, солодку, гостру їжу, серце у вас буде тіліпатись, калататись, як бичий хвіст. Нащо вам ті проблеми? Не їжте дуже солодкого, дуже такого солоного, дуже такого гострого, а особливо на ніч перед сном. Тому що ви будете хотіти пити, ви будете пити, у вас будуть очі отакі на ранок, розумієте? У вас будуть мішки дуже такі страшенні під очима на ранок. І на серце дуже погано. Тому я собі не дозволяю. У мене мішки, але в мене є, кажу все як є, ви знаєте, у мене вже не перший місяць, не перший рік. В мене темні круги біля очей. Ви можете навіть бачити, селфі кільце насвічує, а в мене ось ці темні, оці от темні кола, вони вже аж тут. Ну, як сказати, обстеження я пройшла. Я передивилась всі внутрішні органи, <laughs> передивилась серце, легені, все. Ніяких відхилень нема. Але є така особливість, коли людина, ну, раніше, наприклад, займалася спортом багато, так? Вона дуже багато, як скажуть, приділяла увагу, руки в крему, не хочу це їх, але так зручніше. Коли людина приділяла багато уваги своєму здоров'ю, своєму тілу, спорту, вона займалася, вона інтенсивно рухалась і таке інше, то в неї обіг речовин внутрішній був гарний. З віком, в мене зараз така, ну як сказати, така обстановка, як сказати, таке, ну, таке середовище перебування, що я, ну, мені немає потреби особливо, ну, я більше їжу, в мене немає потреби так особливо багато рухатись. І я трошечки підзакинула ці всі заняття спортом. У нас тут навіть спортивна площадка під будинком є, за задньому дворику. У нас там дуже багато тренажерів. Так, просто воно закрито у нас, звісно, пространство у нас подвір'я охороняється, але у нас тут багато тренажерів, на яких можна займатися. Можна займатися, але для цього треба час. До чого я це все веду? До того, що я перестала інтенсивно займатися спортом, обіг речовин став гірший набагато, я так підозрюю, і воно починає все видавати. Темні кола якісь під очима, десь якісь зайві зморшки на шиї, десь там, я знаю, на руках, ну, тобто десь якийсь целюліт вилазить починає. Але тут все поправимо. У мене повний шкаф, я вам демонструвала, і гель є від целюліту, і крем є від целюліту, і скраб є від целюліту для шкіри, особливо на верхніх, на стегнах, на верхніх тих частинах ніг. Так? Ну, тобто мені треба собою займатися. Я буду займатися, я займаюся, але спортом треба займатися регулярно. Якщо ви покидаєте займатися спортом для себе навіть, от я для себе, я не те, що я спортсменка якась там була, якась спортсменка, яка професійно цим займалася. Ні. Я займалася цим для себе, але все життя, розумієте, стабільно кожного дня людина робить зарядку, людина десь пробіжку якусь, людина, а потім вона це все різко покидає і в неї починаються, ну, з серцем проблем, слава тобі, Господі, нема, але темні кола, десь не доспала вдобавок, вік уже не 20 років. І ось ці темні кола мені треба прибирати.
Ну, тобто, я нормалізувала свій сон, нормалізувала, ще передивилася свій раціон, але заняття спортом я не додала, навіть мені мій годинник, ну це простий, навіть мій смарт-годинник мені каже, що вам треба додати занять спортом. Ви стали менше рухатись, менше ходити пішки, на пробіжки, менше займатися вправами. І мій годинник мені підказує, що вам треба, там така є стрілочка, яка вниз, тому що спала активність ваша фізіологічна, фізична активність, а вам треба підняти ту стрілочку вверх. Вверх. Ну, тобто, ну, я згодна зі своїм годинником, з Apple я згодна, звісно, бо це дуже розумні гаджети, але я і без годинника знаю, що мені треба займатися більше спортом. Але поки що, як невеличка панацея від цих темних кіл навколо очей, ось такий крем, я вже сказала, ось такий крем Bright Intense, ну, тобто такий крем Bright Intense Eye Cream, тобто інтенсивний крем для прибирання темних, темних кіл, пігментації навколо очей. Дуже гарна річ. Він дуже гарно запакований. Бачите, він відкручується, відкручується. І знов-таки я вам вже казала не один раз, да, що ось ці носики я обожнюю. Ось такі. Бачите? Він такий, як гелевий, він дуже прозорий, він майже як гель. Не крем, а крем-гель якийсь. Дуже такий. І такий аромат у нього гарний. Тонесенький, такий ніжний. Ну, тобто, я думаю, що толк з нього буде. Але треба себе брати в руки, знову займатися. Треба не скидати темпа. Якщо людина тим займалась, то треба так і продовжувати. Інакше, ну, нічого не буде доброго. Так, ну далі ще. Тепер ще я хочу вам відмітити це, що руки. Так, тепер, ну добре, обличчя, шия, там, область декольте, але руки наші теж потребують захисту. Так? Руки потребують влітку захисту. І тому я вдома, коли я вдома знаходжусь, у мене дуже різні крема, самі найдешевші, найпростіші або трошечки більш вартісні. Але, ну, крема такі, ну, кремів багато. Я вам зараз навіть не хочу я бігати туди-сюди, але я вам зараз... Це ще не все. Це просто в мене те, що в мене на поличці, воно під руками. Це маска для рук, ви знаєте, спа, шведський спа-салон, Swedish Spa. Це у нас такий, я вам рекламувала поза тому відео з макадамію для нігтів. Зверніть увагу, для нігтів і рук крем. Поживний дуже. І наш, як завжди, наш молоко і мед. Традиційний наш молоко і мед. Тут іде Moisturizing Hand Cream, Milk and Honey. Milk and Honey гарний дуже ось такий крем для рук. Він дуже гарний, дуже такий жирний, дуже масний, дуже такий дієвий. Ну, тобто нормальний. А цей крем, це вдома я використовую. Після миття рук, після кожного миття рук я намагаюся не забувати і змащувати їх кремом. Простим, таким як жирним, таким гарним, домашнім. Я його називаю домашній крема для рук. Є в нас ось такий крем. Цей крем Intense Age Defense Hand Cream SPF 25. Тобто це крем з захистом SPF 25. Тобто захист від сонячного випромінювання. Знов таки, захист від сонця. Це захист від сонця такий ніжний, гарний, його можна наносити перед тим, як ви виходите на вулицю. Ви наносите цей Наносите цей крем на руки, і він вам працює. Ну, тобто, ось така в нього консистенція. До речі, консистенція дуже гарна, можете бачити. Можете бачити, така консистенція також така, яка, знаєте, як така гарна густенька сметана. Ну так. Ну, я не можу сказати, що це вершки такі дуже гарні, такі вершки вже такі жирні, але така дуже гарна сметанка така, дуже гарна. Не знаю, мені подобається. Кому як, а мені подобається. Цей крем також дуже гарний, він такий дуже дієвий, він працює гарно, він також приходить, ну, в таких упаковочках білих. Це все приходить в білосніжних таких гарних упаковках. Тому я сьогодні, у мене весь білий такий догляд сьогодні, я сьогодні вирішила бути в білому такому вигляді образі. Так, ну, як завжди, для шиї і декольте крем-сироватка. Ну, це сироватка, це буквально Advanced Sculpting Serum, тобто для шиї і декольте скульптуруюча сироватка. Тобто це сироватка наша, якою ми скульптуруємо шию. Ну, тобто наша шия з віком починає дряблою такою ставати, да, якоюсь такою, ну, десь там щось підвисає, десь провисає, десь просто дрябне. І нам потрібно її підтягувати. Ну, свою шию я вже особливо, ну, як сказати, так, щоб спасти, ну, я колись казала, що я мала мілких зморшок багато дуже на шиї. Великі були зморшки. Зараз великі є, звісно, тут всі вже тяжі йдуть, бо це з віком натягується, коли так робиш. Але шкіра доволі таки, от ви бачите, якщо я так піднімаю, да, у мене багато відео, десь там щось голову піднімаю, щось думаю, щось згадую. І в мене шия доволі таки гладенька, тому що я весь час користуюся цією сироваткою. Я цю сироватку не випускаю з полю зору, я нею користуюсь завжди. Тобто ця сироватка, ви знаєте, я весь час рекламую її поруч з тою водою, ну, з чистячою емульсією Diamond Cellular, як я кажу, да? Diamond Cellular, наша чистяча емульсія, якою ми знімаємо макіяж з очей, я переважно знімаю, і також з обличчя, я весь час про неї кажу, і наряду з тою міцеляркою, якби з чистячою емульсією Diamond Cellular, я вам рекламую завжди ось цю сироватку для шиї декольте. Дуже гарна річ. Але увага, вона тільки для шиї і декольте. Вона не підходить для обличчя. Ні в якому разі на обличчя ми її не наносимо. Дивіться, це дуже така важлива річ, така упаковка для неї, ну, як завжди. Ну і тепер ще ось тако, ось таке. Значить, у мене вже косметичка, ну, як би сказати вам, косметичка, можете бачити, як порося. Вона вже роздулася, вона вже така товста, в ній стільки всього, це продукти тільки NovAge і NovAge Plus. Вона, бачите, вже репається зверху, тут вже скоро молнія розійдеться, і тому я не хочу її, ну як, Просто так і згадати і викинути, якщо вона порветься, молнія розірветься, вона все там повідривається, все. Це буде дуже недобре. Але вона важуча, тут багато всього, але тут не тільки NovAge і NovAge Plus доглядові засоби. Тут у мене і чистящі пристрої для обличчя, тут у мене і такі мануальні, ручні гулькові ті, потім різні там для звеличення об'єму губ. Все те, що я вам показувала в своїх відео, все в мене <laughs> тут в цій косметичці. І в мене воно просто не вміщається, банально, тупо не вміщається. Я вже переклала частину в стару NovAge, така рожева у нас була, пам'ятаєте, з сірими квітами по боках. Вона здоровезна, така просто як тряпчана, як це сказати, да? Тканева. Але в ній, ну, вона така вже вид має неприглядний. Я дуже багато разів вже прала її, і вручну, і в машинці. Тобто, ну, виду вона не має. Тобто, і складати туди гарну косметику. От зараз нова гарна косметика, і класти ту косметичку, як це його, ну, не камільфо. Тому я взяла ось таку, там була акція скаженіша, тому що я взяла, із-за того, що я взяла ось ці всі продукти NovAge, косметичка мені стала там за тумаки, як кажуть, да? Такий гарний відділ, просто один карман, одна кишеня. Бачите, тут нема маленьких кишеньок, але є кишеньки ось тут, бачите? Ось тут можна класти крема ось такі, можемо покласти ці крема всі під очі, крем для обличчя, крем для рук ми покладемо окремо сюди, крем, сироватка для шиї декольте також, і, ну, можна капсулки сюди покласти. І тут ще є така кишенька, бачите? Ось така кишенька. Тобто все ми поклали, все ми беремо це все і застіваємо. Так, всі крема наші, всі складені, вони всі в порядку. І можна, вона завішується. Бачите, дуже добре брати в командіровку десь з собою, десь її брати. Вона трошечки така, як можете бачити, як має такий трошечки перелив, як перламутровий, такий трошечки перламутровий такий у нього, як переливчик іде гарний. Ну, тобто, гарна штука, така гарна штука. Ось, можна завісити, а можна так просто. І вона замикається на два магніта. Ну, ось така золотава, дуже гарна, на молнії вдіта. Такий кружечок. Ну, тобто, дуже гарна річ. Я дуже раджу, якщо ви берете продукцію NovAge Plus, NovAge, то ви можете скористатися нагодою і придбати для себе ось саме цю косметичку. Тепер у нас ще тут є новинки. Є у нас ось такі новинки в цьому каталозі. Це шостий каталог, який почався. Уже йде він у нас тут. Тут можете бачити, ось тут є така сироватка, так? Сироватка для створення імітації засмаги. Також дві пудри, одна більш світла бронзова, друга дуже темна бронзова, сонячна бронзова. Потім ось такі у нас ще є бальзами для губ безподобні. Тут є аплікатор, який натискається, видається стільки, скільки вам треба. Якщо інтенсивність кольору треба більшу, ви просто більше натискаєте, якщо меншу, менше. Сироватка ось ця оновлена, новенька новинка. І ось ці дві води туалетні, про які я вам розповідала в минулих відео. Це вони. Драма, там іде, значить, у нас драма Queen Iris і друга My Sweetheart Rose. My Sweetheart Rose, так. Тепер ось таке, ось ці продукти. Такий продукт, він коштує аж 23 євро. Зараз іде скидка 37%, 14,99. А також ось така пудра. Вона йде в двох кольорах, як я і сказала. Так, один кольор Natural бронза, натуральна бронза, друга Sun Kissed бронза. Тобто натуральна бронза, ось це натуральна бронза, а це Sun Kissed бронза. Тобто це бронза як сонячний поцілунок, бронзовий сонячний поцілунок, а це просто натуральна бронза. Ну, тобто бронзуючий засіб. І ось така кисть, велика, така гарна кисть, вона коштує 7,40. 7,40. Ну, у мене є кисть кабуки, тому її зараз на сайті нема в наявності вже цих щиток. То вона мені не до чого, я буду своєю кистю кабуки наносити. Я собі хочу придбати ось таку, саме ось таку, просто натуральна бронза. Це буде дуже-дуже добре. На неї знижка йде, гарна знижка, майже 40 з лишнім відсотків, а на цю 37 всього йде. Але це така, це не для мене трошки. Це, бачите, яка дуже така смаглява дівчина, якого темного кольору йде цей. Ну, це більше, як вам сказати, бронзатор такий, йде він для чого? Цей бронзатор я б використовувала, ну, більше для скульптурування обличчя, розумієте? От у мене зараз нанесені рум'яна трошки видно, да? Я так сильно не наносила, бо чересчур білий одяг, будуть рум'яна недоречні темні. А ось тут у мене блищить, я наносила хайлайтер, да? Я собі рум'яна наші, ті, що італійські, вручну зроблені кульками, да? Опечені в спеціальних печах, вони дуже гарні, дуже ароматні, дуже насичені, дуже доглядають за шкірою обличчя гарно. Тобто я нанесла ось сяючими тими світлими, нанесла собі, як хайлайтер зробила, а цими, значить, я собі зробила, ну, звісно, я такі трошки рум'яна зробила, ну, рожевими. Тобто, я хочу сказати, звернути вашу увагу на те, що моє обличчя надто біле і, ну, така, ну, погодьтесь зі мною, що дуже така бронзуюча основа, це можна робити корекцію, коли обличчя вже добре засмагло. То якраз цим бронзатором, рідким цим в тюбіку, так? Він сходний трошки на ті крема, що у нас були раніше. У нас такі були, як ви пам'ятаєте, Giordani Gold у нас були, як сказати, коректори ці навколо очей, також ми наносили. Ну, він іде, як, можна як коректуючу основу брати його, коригуючу, да? Тобто брати його, цей бронзатор брати його як для скульптурування обличчя. Тут на скронях, потім ось тут іде трошки отак, не на самих щелепах, не на самих цих вилицях, а сюди за вилицю. Потім під низом, ось під цими місцями ми наносимо трошки отак, і тоді добре-добре його розтерти. Але тільки в тому випадку, коли у вас шкіра дуже смаглява або дуже вже засмагла. Якщо шкіра така біла, як у мене, я собі його брати навіть не буду, тому що я так сильно не засмагну для того, щоб користуватися цим засобом. Тому я собі не розглядаю його для покупки, для придбання. А ось пудра така світла, бронзуюча, яка дає такий легкий відтінок засмаги, я з великим задоволенням візьму.
Ну, і ще Есенса люксусу, вона 52, 52, а так 28, бачите? Це у нас Supreme Есенса, Giordani Gold Essenza Supreme. І ось до цієї, до речі, да, ці всі продукти, я вам не зауважила, ці всі продукти у нас ідуть з ароматом Giordani Gold Essenza, тобто з ароматом парфуму. Ось цей парфум наш, фланкер наш, він йде також 52, але тут він йде 28, можете бачити. Ось така його ціна. Крем до нього йде, крема нема зараз тут у нас в наявності. Парфумований крем Giordani Gold Essenza, значить, 6,59 і 6,99 міні-спрей. Ті міні-спреї, які я вам в минулому відео пред'являла, демонструвала. Ну, тобто, ви знаєте. Так, ну тут дуже багато парфумів, дуже багаті знижки на них. Я не буду зараз на цьому зупинятися, просто ще на одній новинці я хочу зупинитися. Ось ця новинка, можете бачити. Ось такі вони мають відтінки. Ці бальзами, тонуючі бальзами для губ. Тут іде Round Smooth Like, Батта гідратачна, коротше, гідратачний догляд для шкіри ваших губ. Light Pink 47180, Soft Beige 47181 і Peach Pink 47182. Тобто переводжу. Light Pink 47180 – це у нас легкий рожевий. Потім 47182 Peachy Pink, тобто персиковий рожевий, легкий рожевий, персиковий рожевий, або яскравий рожевий і персиковий рожевий. А так Soft Beige і 47181 Soft Beige, тобто м'який soft – це м'який, ніжний, лагідний, Soft Beige – м'який бежевий. Ось такий аплікатор. Де на цей аплікатор ви маєте тиснути для того, щоб видобути більшу кількість цього бальзаму, але будьте дуже обережні і акуратні, тому що якщо ви переборщите з кількістю цього бальзаму, ви просто витратите його даремно, і він вам буде розтікатися, розмазатися. Тобто вам треба легенько натиснути, витиснути перед сном, після того, як зняли демакіяж, зробили, подоглядали за своїм обличчям, можна той пристрій використовувати, який я вам вже розповідала про нього. Для губ я використовую. І зверху, потім після всіх процедур, після очищення, нанести цей бальзамчик для губ. Якщо ви хочете вдень його як помаду або гель, або блиск для губ нанести, щоб було яскравіше, гарніше і так виглядало природньо, ви натискаєте 2-3 рази дуже обережно, дуже обережненько натискаєте і мусите витиснути стільки, скільки вам треба, і маєте ось як на дівчинці, дівчинка мулатка, дуже смугла. Я так дивлюсь, у неї дуже-дуже смагляве обличчя, але навіть на її смаглявому обличчі дуже добре виділяється ось цей 2-3 рази явно вона користалася цим дозатором, скористалась і нанесла собі на губи. В неї на губах, на устах дуже гарно виглядає цей блиск. Ну, тобто це вау, це нова наша Нова наша, як кажуть, новий наш догляд за нашими губами влітку. Знову такий веган. Веган, можете бачити. Ось веган, бачите? Значок вегана. Веганські продукти. Знову ці продукти ми використовуємо буквально для всіх. Ті, хто полюбляє ну, як, слідкувати за своїм здоров'ям, за своїм раціоном, за своєю їжею. Ваунт, тут сироватки блискучі і тональні основи Ваунт. Ну, тобто, все як звичайно в каталозі, але мені ще, ага, ще ось такий момент. Дуже хочу вам представити. Я б взяла, мені дуже подобається. Ось такий новиночка наша Фемінель іде. Фемінель освіжуюча це освіжуюча так, з розовою водою, з трояндовою водою, освіжуюча такий засіб, і до нього додатковий наповнювач з рожевою, з рожевою, з рожевою, з трояндовою водою. Я вечно <laughs> завжди плутаюсь. Роза, розова, троянда, рожева. Тобто розовий — це рожевий, роза, троянда, роза рожевий, роза розовий. Ну, коротше, у мене з цим вічно плутанина. Не те, що я не знаю, як правильно, <laughs> а просто я чисто машинально завжди плутаюсь. І ще ось такий крем 13,99 в цьому каталозі в шостому. Гарний крем нічний, дуже за гарну ціну. Всього лише за 13,99. Якщо ви... І такий крем також на цей 14,49, на цей знижка на денний, він денний, він же і нічний, омолоджуючий, то просто нічний еліксир, омолоджуючий нічний еліксир, а це у нас омолоджуючий денний крем. І знову таки наші крема Royal Velvet дуже гарний, ось на денний крем знижка також іде він 20, а так он 10, 10,29. Ну, бальзамчики ці всі новинки, бальзами Tender Care, звісно ж. Так, ну не цікаво. Знаєте, я не дуже люблю перебирати ці каталоги, як рекламувати їх. Навіщо рекламувати каталог, як він сам по собі є брошурою рекламною? Тобто будь-яка жінка заходить на сайт Oriflame, цікавиться тим продуктом, який їй треба, там є склад, там є все, і там є ціна, яка йде зараз в цьому каталозі. Тут він у нас іде з 13 квітня по 3 травня. Ось такий каталог з 13 квітня по 3 травня. Всі новинки зображені, як завжди, на першій сторінці, щоб було для зручності. Ну, так. Ну так, розказала швидко, дуже хотілося все встигнути, тому що в мене там і пам'яті осталось не дуже багато, та й часу нема. Ну все, не дуже часу. Всього доброго, до побачення. До речі, ще ось ці вишні, як черешні, да, я вам сказала, пам'ятаєте, я в своєму відео я вам зауважила, що вони дуже гарно личать до простої білої футболки, без всякого, тільки без всякого малюнку. На кожен день, а також можна ще якийсь такий більш нарядний жакет зверху надіти, і буде вам такий, ну, як майже нарядний святковий лук. Ну, всього доброго. Тримаємося, стоїмо, тримаємося, ми цього варті. Всього доброго, до побачення, до наступного відео. Люблю, цілую, пока-пока. Au revoir.